Усі хочуть бути сильними, швидкими та сміливими. Тоді давайте разом пострибаємо на хвилях з грою Стратег Аква Рейсінг. Гра-гонка для веселої компанії від двох до чотирьох осіб. Захоплююча пригода рибок на барвистому ігровому полі дозволить вам порахувати ходи, розставляти і долати перешкоди, встановлені вашими суперниками. Кидком кубика визначається кількість ходів. Для кожного з гравців маємо стартові клітинки, з яких рибки починають гру. Будьте уважні, адже вас може винести до засушливого берега. На дорозі у вас можуть зустрітися камені, які обрушуються, але їх можна швидко пробігти. Розім'ялися? Тепер у гру вступають хвилі, водорості та акули. Це дуже цікаво. Гра Аква Рейсінг Стратег – своєрідна бродилка, яка після першої ж партії не відпустить ні дитину, ні дорослого.